Місто Вільнянськ межує з обласним центром. Багато його жителів працюють у Запоріжжі, де й залишаються податки. Але і Вільнянськ завдяки вмілому господарюванню місцевої громади не схожий на депресивну територію. Вуличне освітлення не гірше, ніж у великих містах. Дороги теж можна позаздрити. Місцевий завод з виробництва тротуарної плитки виготовляє її за німецькою технологією. Постачає свою продукцію комунальникам без перебоїв. Вулиця за вулицею поступово облаштовуються і набувають цивілізованого вигляду.
12 июля прошлого года мы создали в 70-квартирном доме ОСББ. Ариэль 51 назвались мы. Поэтому у нас какие-то сдвиги есть, уже крышу себе сделали, как бы от голубей все многое сделали. По крайней мере, заметно, что мы сделали. Горсовет нам помог в этом году сделать отмостку, за что мы ему очень благодарны. По крайней мере, нету ям таких, как было раньше. Все. И здесь тоже дорожку на Победе строят, которую ждали уже более 40 лет. Сколько здесь люди побили себе лбы. Ну, а так, что-то делаем. В городе движение идет.
Що ж до створення об'єднаних територіальних громад, то воно у Вільнянському районі відбувається не за перспективним планом. Вільнянський міський голова Наталія Мусієнко вважає це неправильним. Наводить в приклад польський досвід.
Від Асоціації міст України я особисто була як міський голова запрошена до сусідньої нашої Польщі, в якій вже завершився процес децентралізації і процес об'єднання територіальних громад в місто Сохачів, Польща, на тиждень на навчання, так би сказати, і обмін досвідом. Для того, щоб конкретніше узнати, як в інших державах проводилась саме процес децентралізації. Там дійсно успішні громади, дійсно успішні об'єднані громади. Вони об'єдналися згідно плану, в них закон недобровільності. Тобто держава, перш за все, приступила до цього процесу дуже серйозно і відповідально в тому плані, що було обрахована кожна територіальна громада, їхня спроможність при об'єднанні, фінансова, в першу чергу, спроможність, кількість населення і так далі, для того, щоб це дало дійсно позитивний поштовх, економію коштів саме на штатних одиницях, так, об'єднання, і дійсно пройшло це успішно.
Як і в інших, до речі, країнах, де проводиться об'єднання громад, де теж проходить децентралізація, але вона в них не добровільна. Не так, як хто захотів, не обрахувавши, об'єднався, а потім виявляється, що громада не зовсім успішна, фінансово не успішна і так далі. В нашому місті теж ми розпочали процес об'єднання, тобто згідно перспективного плану, який був затверджений комісією, яка складена в районі, згідно перспективного плану повинні були об'єднатися 6 громад. Тому в минулому 2016 році ми провели засідання міської ради, після чого, згідно закону, направили пропозиції іншим територіальним громадам, а це ще 5 сільських рад, для того, щоб об'єднуватися. Потім йшли громадські слухання. Але в нашому районі, чому так складно, ви запитуєте, проходить децентралізація, є деякі труднощі. Вони присутні в зв'язку з тим, що добровільно захотіли дві територіальні громади сільських рад Павлівської і Семененківської об'єднатися в одну.
Процес створення Павлівської об'єднаної територіальної громади відбувався непросто. Були навіть судові позови, але громада офіційно зареєстрована і робить перші кроки. Громада нечисленна, великих бюджету наповнюючих підприємств на її території немає, тільки дрібні і середні сільгоспвиробники, але плани великі.
На об'єднаній території зараз у нас тепер два навчально-виховних комплекси, це в селі Семененково і в селі Нововасилівка. В селі Семененково 1-3 ступеню, в селі Нововасилівка 1-2 ступеню. Дошкільних закладів, на жаль, поки немає. Сільський будинок народної творчості та дозвілля у нас працює, уже запрацював. Більше такого поки на даний час немає. В планах будівництво двох дошкільних закладів на території села Семененково і в селі Нововасилівка, які будуть входити в склад навчально-виховних комплексів. По медицині у нас 4 ФАПи на території, всі працюють. На даний час штат укомплектовано. Це 4 фельдшери, ну і медичні працівники. В планах створення сімейної медицини, будівництво амбулаторного відділення невеличкого у нас на території. Сімейний лікар також плануємо. Ну, з досвіду других об'єднаних територіальних громад, вони Для сімейного лікаря за рахунок сільської ради або субвенції з держави купують транспорт санітарний, і сімейні лікарі мають можливість виїжджати на територію, ну, так, приймати людей на дому. На даний час ми ще тільки отримали допомогу від обласної державної адміністрації, від обласної ради. В квітні була сесія обласної ради в Запоріжжі, і нам було на підтримку об'єднаних територіальних громад виділили мільйони гривень. От перші 500 тисяч вже зайшли, і другу половину в другому півріччі ми очікуємо.
Щоб отримати державну субвенцію, необхідно внести зміни до перспективного плану. У такій ситуації не лише Павлівська об'єднана громада, у області їх декілька. Закон надає таку можливість, і жителі таких громад сподіваються, що гроші від держави вони все ж отримають. А ось міський голова Вільнянська Наталія Мусієнко вважає, що до законодавства потрібно внести зміни.
Фінансову підтримку від держави отримують тільки ті об'єднані територіальні громади, які об'єдналися згідно перспективного плану. От сусіди наші об'єдналися не за перспективним планом, і якщо нам зараз проводити це об'єднання, то ми теж будемо не за перспективним планом. А тому фінансової підтримки ніякої від держави ми не отримаємо. Тому поспішати немає сенсу. Хоча ми провели громадські слухання, і громада сказала поки що ні. Я маю надію, що в нашій державі все-таки зміниться цей закон про добровільне просто на об'єднання громад. Фінансово обрахуються всі спроможні територіальні громади і об'єднаються за новим законом, який буде змінено тільки в ракурсі одного слова «добровільне». Тобто не невеличкими громадами, і все одно ж ну, змін практично ніяких не буде, тому що не менше 5 тисяч повинна бути територіальна об'єднана громада. 16 тисяч 900 налічує наших мешканців наше місто Вільнянськ. І я думаю, що ми теж успішно об'єднаємося, але згодом зі зміною або ж перспективного плану розвитку, якщо він буде обґрунтований, якщо він буде обрахований і змінений на рівні Запорізької обласної ради і на рівні Кабінету міністрів, і затверджений Кабінетом міністрів цей перспективний план, я думаю, що ми об'єднаємося, нема ніяких проблем. Бажання є і у депутатів, бажання буде і у мешканців, але тоді, коли це буде дійсно підтримка від держави.
Турбує вільнянців і доля їх районної лікарні. Це справжнє медмістечко, де буяють квіти, відділення від реанімації до пологового, дитячого інфекційного. Лікарня оснащена усім необхідним устаткуванням. Тут лікуються не лише жителі Вільнянського району, але й сусідніх.
Мы приехали, нас очень хорошо приняли, откапали нас, нам полегчало. Нас здесь кормят, постоянно подходят, спрашивают, как мы себя чувствуем. Ну, как бы мы очень довольны, что мы сюда попали и вообще. Здесь очень хорошо. Есть хорошие врачи, да, Виктория Владимировна, Ирина Георгиевна, да? Скажи, мы довольны, что мы здесь вообще находимся на сегодняшний день. Ну, меня переместили в очень хорошую палату. Здесь и ванная, и умывальник, и туалет, и все удобно, и рядышком могу даже с ним не выходить. И кушать нам дают, и подогревают, когда мы просим, и аптека рядышком. Ну, все хорошо. Мы довольны.
Я поехала в Запорожье на повторную операцию, мне сказали 21 500. Только операция. Плюс койка, плюс 1500 взнос какой-то заплатить, и плюс там все операционное, и лекарства, все свое. И 1000 анестезиологу. Там вообще тысячу 30, наверное, вышло. А здесь, я не знаю, муж платил. По-моему, 6 тысяч. Разница есть.
Как это закроют? А куда лечиться? В Запорожье, он женщина вам все рассказала. Откуда у пенсионеров такие деньги? Бесплатно питание. Ну, что еще надо? Хорошие условия, хорошо к нам относятся. Я не знаю, мне кажется, это речи даже не может идти о том, чтобы закрыть.
Я оце за 24 роки обратилася раз, що мене придавило. Я вже думала, що тут хто знає, що в тій больниці. Обращення хороше, люди хороші, такі, як ми всі. Я ось з села і скотини стільки держу, тут прийшла, хоч віддихнула у них. Усі обращення хороше, укол роблять вовремя, таблеток цілу жменю. А як що їхати в Запорожжя людям, оте старе долізе з отими палками, а щось кажуть, що хочуть чи убрати цю больницю, чи що. Вони що там з ума вже посходили.
Попала по направлению женской консультации, бо маловодие було в організмі. Побеспокоились за маленького и положили на сохранение. Долежала 1 числа, взяли кесарево, родила мальчика 12-15 с весом 3453 сантиметра.
Все нормально, хорошо. Все назначения принимаем, что положено. Хорошие медсестры, акушерки, детские медсестры. Кушаем хорошо, три раза кормимо, завтрак, обед, ужин, обед первый, второе. На ужин і суп, і молочне дається, все як положено для беременных. Дієтичне питання, щоб не набирали вес, все було хорошо. Слідкуємо, важимось кожен день, щоб було в порядок, серцебиение слухають, ну, коли до беременности, поки не родиш, ну, щоб дитина була здорова, билася спокійно і нормально.
Україна потребує реформ, а вони у свою чергу коригування. Для цього і існують Офіс реформ, громадські організації, яким Кабінет міністрів доручив їх супровід, зберегти краще і рухатися далі. Тільки так можна досягти успіху.